Не готові відправляти війська на лінію зіткнення із росіянами, але допоможуть захистити небо і порти. Видання The Guardian розкрило плани щодо відправки британських військ. Цей документ глава генштабу Тоні Радакін має представити на сьогоднішній зустрічі військових країн НАТО з трьох десятків країн, які готові надати гарантії безпеки Україні після перемир'я. Попередня ідея від Лондона виглядає так: вони нададуть своїх солдатів для допомоги в матеріально-технічному забезпеченні та навчанні української армії задля захисту неба та моря. Однак не поблизу лінії зіткнення з російською армією. Сполучені Штати зі свого боку обіцяють якось посприяти гарантіям безпеки. І хоча Дональд Трамп категорично виключав відправку американських військ до України, але нібито готовий допомогти у якийсь спосіб із повітря. Володимир Зеленський висловив сподівання, що вже за 10 днів гарантії будуть остаточно пропрацьовані. Хоча деякі європейські лідери, пише The Guardian, сумніваються, що Путін погодиться навіть на обмежену відправку військ НАТО до України.